Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні, може на цьому тижні, може просто сьогодні, я хочу підняти дуже цікаву тему. Так випало, що моє служіння, воно зіткається з різними віковими моментами. У мене може бути і молоді люди, і середній вік, і золотий вік в наставництві. І знаєте, останнім часом зачастилися деякі моменти серед молоді. Через те, що вже з дитсадка дітям розповідають про гендерну відповідність і так далі, молодь виростаючи, навіть християнська, починає бути трохи заплутаною. І, знаєте, мені для того, щоб бути корисною, особливо для людей, які є невіруючими, і служити їм Словом Божим, мені треба знати деяку інформацію, проходити деякі курси підвищення кваліфікації і так далі. І нещодавно я пройшла курси сексології, які є сучасні, от прям оновлений пакет 24-го року. І я бачу, як ці люди, яким вже на хвилинку 50-60, професора наші, українські професора, супердоктора з такими от званнями і так далі, психологи, просто лікарі, акушери і тому подібне, з яким вони, знаєте, таким от ажіотажем, з таким натхненням розповідають про те, що нормально, коли існує багато гендерів. І вони хвастаються тим, що до них приходять люди, яким вони допомагають розкрити оцю гендерність. Знаєте, що цікаве? До них приходять люди, які себе шукають, і вони їм підказують брехню. А потім ці люди, коли страждають, вони приходять, знаєте, до кого? До таких, як я. І я вже потім маю працювати з тим, що маю. Коли людина вже настільки натерпілася, стільки всього перейшла, що вона вже навіть не знає, чи можна мені довіряти. Тому що по факту, хочеш не хочеш, крути не крути, існує всього два гендера – чоловік і жінка. Це ми читаємо Буття, перший розділ, 27 вірш. «І створив Бог людину за образом своїм і подобою своєю. Створив він чоловіка і жінку». Все. Інших гендерів не існує. Але сьогодні через те, що можна бути, обирати, ким ти хочеш, можеш бути, мріяти і так далі, відбуваються ті чи інші речі. Так от, знаєте, я, проходячи ці курси, їм було дуже зі мною складно. Тому що я кажу, дивіться, от у мене є клієнтка, їй 35 років, Вона прийшла додому, і в неї випали всі жіночі органи, тому що вона робила те, що їй дозволив психолог, сексолог, як хоче, з ким хоче, де хоче. В неї випали органи. І вона розуміє, від чого. Вона так мені і каже, я знаю від чого. Людина померла за 2 роки з тяжкою температурою і внутрішнім гноєнням. Окей, наступна ситуація. Чоловік так само. Він думав, що йому подобаються хлопці. Він дозволяв собі те, що дозволяв. І знаєте, з якою думкою він приходить до мене? Мені для того, щоб отримати задоволення, да, у нього є свій інструмент, у жінки свій інструмент. Все одно потрібен жіночий інструмент. Хочемо ми того чи не хочемо. Я питаю прямі питання на сексології, а люди дивляться і кажуть, ну це ж життя, ну скільки проживе, стільки проживе, це ж так, ну, зато прожив в кайф. Я кажу, в який кайф, коли людина гниє і помирає з диким болем? Неважливо, чоловік, жінка. Серед гендерної цієї всієї штуки, тільки, уявіть собі, тільки 0,001% доживає до старості. 0,01%. Всі інші помирають до 40 років. Мені сьогодні 40, ну от буде в цьому році. І я прекрасно уявляю, що я розумію, навіть не просто я розумію, що для мене, ну, ніби третя молодість, не знаю, я не відчуваю себе старою, мені є для чого жити, для кого жити, що робити, є плани, мрії, мені є багато що зробити. Як ви думаєте, а в них є? В них теж є. Але ми сучасністю своєю дозволяємо життю обірватися в 30 років. Це в хорошому випадку, коли людина доживає до 40. Це в ідеальному випадку. В більшості випадків вони живуть до 25-27 років. От уявіть. А знаєте, що ще цікаво відбувається? Серед тих, хто, скажімо так, довше зміг прожити, відбувається така тенденція, тому що я з таким віком теж працюю, 40+. Вони не можуть вже в середньому віці, який вважається золотим віком в плані не возраста, а сформованості психіки, фізіології, емпатії, всього іншого, люди не мають взагалі задоволення. Ніякого. Душа нічому не радіє, взагалі нічому. От уявіть, пройти шлях і в результаті взагалі ні від чого не радіти, не бути задоволеним, не мати щастя. І це не стан депресії, це вже гірше, це вже після.
І я б хотіла би, щоб ви молилися про те, що в нашій Україні це зараз теж активно процвітає. Я не кажу, що це там супер погано зараз, да? Що це супер гріх. Всі ми однаково грішні. В Біблії сказано, нема жодного святого. Але я вважаю, що, знаєте, я хочу зробити акцент на тому, що ми з вами, ті, хто є дійсно віруючими, ми працюємо як наставники з по фактом того, що відбулося. І це настільки травмовані люди, їх не просто шкода. Друзі, їх не просто шкода. Вони на нівець стерли свою молодість, ще не було середнього віку, а в них вже немає нічого. Ні майбутнього, ні світлого, нічого. Єдине, що залишається, якщо встигнете сказати, це про Царство Боже. Єдине. І то вони вже не вірять в це, тому що те, через що вони пройшли тут, на землі, я це взагалі називаю, знаєте, як адом на землі пройти. Просто адом. Ну, але як є. Давайте молитися, тому що це один з моментів, який нашій країні не дає стати на коліна. І ми не бачимо перемогу. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за ці роздуми. Дякую за те, що я можу про це говорити. І я нікого не засуджую, це вибір кожного. Але ти знаєш, як важко працювати з такими людьми, коли вони супертравмовані. Але я знаю, ти їх довіряєш мені, іншим психологам, іншим коучам, які є дійсно віруючими людьми, які знають, як по-справжньому треба працювати, щоб врятувати душу. Я дякую тобі за те, що такі люди ще є. Їх мало, але вони є. І я прошу, щоб більшість людей це розуміло, і більшість людей могла про це сміливо говорити і відстоювати, як це відбувається зараз в Америці. Тому що показують навіть на різних телешоу, жінка може дозволити собі бути ким хочеш, як, в принципі, і чоловік. Але коли на масу питають, а чи я не можу бути обіз'яною там, чи чимось, ні, ти не можеш, ти ж там, в смислі, ну ви ж сказали, що я можу обрати бути ким хочу, а виходить не можу. Тобто є такі деякі суперечки, і це дійсно, я вважаю, психічною хворобою, неопрацьованою, тому що, Боже, ти знаєш, чому такі люди становляться такими. Тому що в дитинстві щось відбулося, про що вони мовчать. І це не дає шансу і можливості розкритися, дізнатися правду і рухатись в твоєму єстестві. Тому допоможи нам, як віруючим людям, як менторам, наставникам, бути тут сміливими і бути тут вірними тобі. І благослови, щоб наша Україна це розуміла. І цей момент теж був перейдений в правильне русло, і наша нація покаялась. Амінь. Друзі, всім гарного дня!